Привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики. З вами я, Ольга. Дорога, дальня дорога, їду додому на вихідні і вирішила вам зняти таке коротесеньке влогове відео про те, як, яка в нас краса природи, які в нас ліси, яка річка, які врожаї, все, що в нас в Україні є, все це наше. І от таким маленьким включенням я вирішила вам розрядити, скажімо так, обстановку. То можете подивитись, що у нас є, чим ми багаті. Приєднуйтесь, приємного перегляду.
Вирішила прогулятися до нашої річки. У нас ось, подивіться, яка краса. Подивіться, це наша зачарована Десна. Наша річка, де пройшло моє дитинство, де ми купалися, де ми пригали в воду. Подивіться, яка краса. Ну як можна цю красу комусь віддати? Як можна? Ніяк. Тому боремося і поборемо.
Як писала наша українська поетеса Ліна Костенко про Україну, усе моє, все зветься Україна, буває, часто сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Наскільки чудові слова. Ну, це поетеса від Бога. Я думаю, ви зі мною згодні. Так от, бачите, яка наша зачарована Десна, наша річка, біля якої пройшло моє дитинство, біля якої я живу. Іноді ходимо на рибалку. Зараз я вам покажу, де в нас стоять човни, де чоловіки їздять ловити рибу, на яких. Бачите, яка краса. Вода доволі чиста, річка доволі швидка, тому якби вона була більш така повільна, то, то була б ще чистіша, мабуть. Тому що у нас якраз йде поворот річки, якраз загиб такий серйозний, і річка доволі ем, швидко біжить і обмиває береги. Тут у нас обриви такі, що Не тільки з розбігу ниряти сюди, а так, щоб покупатися діткам не особо. Ну, в принципі, ми тут купалися і купаємося, і надалі, сподіваємось, будемо купатися, якщо оту навалу страшну відгонимо від себе. Бо вона ж геть поруч. Бачите, яка водичка. Ото такі водовороти є, тут риба водиться непогано. Тим більше, що зараз мало таких людей, які виловлюють страшними методами, то риба завжди є. Бачите, зеленіють човники, верби кругом. Ну, погода, погода, природа і взагалі в наших краях це, ну, це просто божественно, я хочу сказати. Купайся, лови рибу, збирай гриби, квіти, трави. Ось навіть я вирішила зробити таке фото свого, свого поточного процесу. Всі ви про нього, я вважаю, знаєте. В моїх відео він неоднократно вже проявлявся. Це герб з маками і калиною. То я його потихеньку вишиваю. З цієї сторони у нас теж це обратна дорога, оце, що я вам зараз показала. Дорожка до човників, це зворотня дорога, вид, це по в сторону течії нашої річки.
Це добралась до стежки дитинства. Бігали колись. Вгору, звичайно, йти важко. А в дитинстві бігали сто п'ятдесят мільйонів разів. І нічого було не важко, було швидко. Ой, зараз зберусь на самий верх і покажу, який краєвид у нас тут відкривається. Ой, хлопці, дівчата, важко, але я стараюсь. Опа, опа, опа. І отак. І ще трошечки. Дивіться, тут у нас зона відпочинку така, а тут зачарована Десна. Подивіться, яка краса. Які простори, які луги. Це неперевершено. Це моє найулюбленіше слово. Неперевершено. Ну скажіть.
Іноді так задумуєшся, наскільки ми щасливі люди, українці. В тому плані, що у нас свої ліси, свої поля, свої річки, ягоди, гриби, різні, та все, що завгодно. У нас все є в Україні. І чотири пори року.
І сонечко, і сніг, і вітер, і копалини корисні, і та все на світі у нас є. Ну, согласитесь со мною, що все це у нас в Україні є. І наскільки ми щасливий народ, що ми тут живемо. Якби не оця сволота, що зараз з нами, з нами таке робить. У нас, дивіться, які яблука у нас є. Ну, подивіться, які яблука. Ну, це ж, це ж, ну, взагалі, чисті, екологічно чисті. Екологічно. А калина яка? Побачите, яка калина. Екологічно чиста. І ось такі будиночки в нас є. І таке у нас є. І таке в нас є. Це моя сама найулюбленіша робота. Сама велика, багатоколірка і сама найулюбленіша. А це я знайшла случайно такий свій проєкт. Розповім про нього в наступних відео. Прощаюсь з вами, до побачення.